З четвертого по сьоме липня у Чехії національна збірна команда України з веслування на човнах «Дракон» змагалася на чемпіонаті Європи. Серед шістнадцяти країн українці вибороли першість, тобто Кубок європейських націй. Від команди України змагалися двісті дванадцять учасників, шістдесят шість з них – жителі Житомирщини.
двадцять дев'ять золотих, двадцять сім срібних і сім бронзових медалей. Це дуже багато. І в ці цифри не ввійшли залік наших юнаків дванадцять-чотирнадцять років.
Уперше на цих змаганнях у категорії «Парадрагон» брали участь десять ветеранів Житомирщини, які мають інвалідність внаслідок війни. За їхніми словами, від початку були налаштовані на перемогу.
Мало хто значення, хто проти нас. Не мало жодного значення.
Я думаю, що ні.
Ми воювали.
Я думаю, що ні.
Ми йшли до кінця. Просто як військові йшли до кінця.
В човні були присутні не тільки ветерани, а була присутня і молодь, і пацани, які гребуть вже не перший рік. І ті всі перемоги, то завдяки їм також. І я думаю, що ми свою лепту внесли, але найбільше лепту внесли саме ті пацани і дівчата, які теж з нами гребли в тому човні.
Юні спортсмени ж розповіли, було складно, але разом з ветеранами змогли показати високий результат.
З парадрагонами ми зайняли на всіх дистанціях перше місце. Завдяки цим парадрагонам, без них ми би Кубок Європи не виграли і не завоювали. Ми стоїмо на п'єдесталі, біля нас країни, і е, вони просто дивляться на, на нас, на, на наш прапор, і просто всі плачуть, всі нас вітають, всі... Е, Іспанія дуже нас підтримувала.
Спортсмени не планують полишати тренування, адже наступний етап – чемпіонат світу.
Мають відібратися найкращі, які мають поїхати за ліцензією на всесвітні ігри на Філіппіни. В Філіппінах буде чемпіонат світу, де буде розігруватись ліцензія на всесвітні ігри, які відбудуться у двадцять п'ятому році в Китаї. І в двадцять п'ятому році буде чемпіонат світу в Німеччині, який був в тому році в Таїланді. Він буде, ми будемо готуватись на той чемпіонат світу.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.